Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Усікновення голови святого пророка і предтечі і Хрестителя Господнього Івана. Усікновення голови як наслідок чого? Змови, зради, похоті, зависті. І знаєте, і у цій ситуації усі оці гріхи якби присутні. Людина, коли грішить, вона не грішить з одної похоті або з одної причини. З одною причиною людина справиться завжди. Але коли у цих речей, слабкостей, тягарів людського життя, спокус є більше, тоді справиться тяжко, а часом неможливо. Кожен із вас почув цю історію, але, може, не до кінця всі розумієте саму причину цього, чому так цар Ірод сказав, чи йому бракувало якихось там гарних жінок, чи танцювальників, чи ще чогось. Він у своїй вседозволеності зайшов сам у таку яму, з якої з часом так і не зміг вибратися. Найперше, він шукав якоїсь правди, бо тому що часто приходив е, із своєю світою в пустиню, так, приходив, щоби послухати Івана. І здалеку стояв і слухав. Так, коло нього стояли його охоронці, там військо, все там, світа. Але він стояв там і слухав. Тому що він шукав правди. І Іван Хреститель не раз указував на нього, показуючи пальцем, ось хитрий лис сидить, який, який взяв жінку свого брата, взяв собі за жінку, бо він Ірод. В нього є брат Филип, а йому його жінка сподобалася. Все, і забрав її. Похідь зробила отой крок перший до того, щоб переступити пошану до свого брата, взагалі якийсь порядок, якусь справедливість. Але Ірод був Жадної справедливості. Він хотів бути справедливим, але він не в тій формі <clears throat> подавав свою справедливість. І ось коли в нього було день народження, святкували, Іродіяда, жінка його, ту, яку він забрав від свого брата, вирішила скористатися тою нагодою, бо вона дуже довго і дуже часто, як то кажуть, чайну ложечку виїдала мозок Іродові. Схопи Івана Хрестителя, посади Івана Хрестителя, убий Івана Хрестителя. Бо тому що ніхто не смів перечити Іродові, тільки Іван. Хто би міг сказати, зробити зауваження Іродові, щоб бути зразу покараний, а може і вбитий. І тому Іродіада нервувалася. Як це така вся влада, що Ірод все може, а, а тут не може. Що таке? Вона шукала тої влади, тої безкінечної влади, і заради цього переступила все, а тут ця влада не працює. Що це таке? І давай його доїдати, оцього Ірода. Тепер бачите, вчинок самої цієї жінки, яка також не дозріла ні до подружжя, ні до чого. В неї було саме головне мати вплив. Ще не знати, як вона за того Филипа вийшла, брата Ірода, чи не за того, що, е, не за того, що буде мати доступ до, до престолу. Бо, судячи по її вчинках, розуміти, що для неї сім'я не святе. І я вам поясню, чому. Оцей танець, який вона танцювала, її донька, це не простий танець. Це не особливий якийсь там брейкденс чи ще щось. Це танець подарунковий. Дівчина одягалася в спеціальний одяг і об'являлося, для кого вона танцює. І це означало, що на цілу добу ця дівчина твоя, можеш з нею там забавлятися в своїх еротичних фантазіях і всім, чим тільки є. І коли Іродіяда одягла свою доньку Іродові, звичайно, що він був в шоці. І тоді каже, ну, ну це такий крок, ну що ти, ну взагалі супер. Але діло в тому, що і всі гості це знали, бо тому що для них це було дуже зрозуміло. Вони також були в шоці всі. Ірод тоді каже, супер, проси все, що хочеш, навіть півцарства. Ну, по-перше, для нього це була несподіванка. А таких людей, такого плану, як Ірод чи ще хтось там, чимось здивувати, це було практично неможливо. Вони все, що хотіли, мали, все, що забаганки їх хотіли, в них все було. І тут мама свою доньку пропонує Іродові на еротичні розваги.
Проси все, що хочеш, хоч півцарства. Дочка прибігла, мамо, що маю просити? Чемна дитина, слухається, бачите? Але представте собі оцей моральний стан цієї Іродіади. Як вона, з яким вона наміром вийшла за Филипа, як вона легко лишила чоловіка, пішла до Ірода, як вона свою доньку віддає, розумієте, на, на такі речі. Тобто нічого святого. І тут Ірод слухає її заради того, що дав слово перед людьми поважними. Як він буде виглядати? Все, послав, відрубали голову, принесли, дали дівчині. Все, заспокоїлася, здобула те, що хотіла. Ні, це наслідок. Наслідок наших людських слабкостей, нашої підлости, та як Іродіада, непослідовності, та як Ірод. І заради того, щоб часом моє ім'я не виглядало, я готовий вбити Івана Хрестителя. Не просто, знаєте, якогось грішника, якогось там, е, якогось преступника, так? Якогось злочинця страшного, а пророка, до якого не раз прислухався. Я готовий стати ворогом Бога, бо тому що Іван був посланець Божий, і Ірод це розумів. Він готовий був стати ворогом Бога не заради, щоб його я не пострадало. Чуєте, до чого часом веде наша гордість, нашого я, що ми, вроді би, зберігаючи свою обіцянку, вроді би, висловлюючи свою порядність, ну, перед людьми ж дав обіцянку, проси все, що хочеш. І ось заради всього цього ми можемо попасти в сіті Злого Духа, який нас заведе в такі ситуації, що ти в кінці кінців стаєш ворогом Бога. Бо ти виступаєш проти Божих післанців. Гордість – це дуже паскудний гріх. Похідь – це дуже небезпечна, дуже сильна емоція, яку, яку, з якою тяжко боротися навіть цареві. Чуєте? Тому сьогоднішній день усікновення голови Івана Хрестителя має бути день одноденним строгим постом, щоби задуматися у своїм житті, скільки раз мене вибивали з колії похиті щодо статевих відносин. Скільки раз у житті я через свою гордість переступив і зробив щось не так.
Переступив через справедливість, щоб тільки моє я не пострадало. Скільки раз <clears throat> я дивився на, не, на неправду, ну, наприклад, що Ірод взяв собі жінку, Іродіаду взяв собі до жінку Филипа, свого брата. Скільки раз я дивився на справедливість і мовчав. А скільки раз я був на, у шкурі жінки, яка будувала інтриги, щось домовлявся, і не завжди це було правильно. А скільки раз я був у шкірі доньки оцієї Іродіади, що мама каже, то роблю. Якби донька сказала, я не піду. І все. Нам часом треба відмовитися, якщо ви бачите якусь несправедливість. Несправедливість з сторони навіть мами, навіть тата. Треба сказати, я не буду робити гріх, бо цим і маму, і тата можеш спам'ятати. А скільки раз ви могли бути на місці Івана Хрестителя, сидячи в темниці і чекаючи несправедливого кінця, якийсь по чиїсь забаганках приведе вирок до виконання. А може ви колись були у шкірі отого воїна, прибічника, охоронця, який був біля Ірода, який чемно виконує всі накази. Був дуже послушним. Ірод каже, піди відрубай голову той. Так точно, побіг. Відрубав і приніс, не задумуючись. Гарний воїн, гарний. Добрий, добрий. <clears throat> Чи такий має бути воїн? Ні. Воїн має бути не тільки з мечем, він має бути ще з головою. І преступні накази не виконувати. Тому свято, свято, день голов... усікновення голови, ми рахуємо це свято, ми святкуємо. Що ми святкуємо? Ми святкуємо те, що ми зрозуміли зміст цього свята. Ми святкуємо, бо ми беремо із цього свята святість. Святість Івана Хрестителя, жертву і досвід, який ми взяли для себе. Тому це і є свято. Тому і цей день, день головосіки, кажуть у народі, так? День усікновення є одноденним строгим постом по пості за всі ті гріхи, які ви сьогодні почули у цьому святому Євангелії і які якимось боком до вас торкаються. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудодійні сили діють у ньому. Інші твердили, то Ілля, і ще інші, то пророк або один із пророків. Почувши про те, Ірод мовив до Івана, якому відтяв, то Іван, якому я відтяв голову, він встав із мертвих, бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана і зв'язав його в темниці задля Іродіади жінки Филипа, свого брата, бо женився був з нею, і він казав Іванові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилася на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий і святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. І як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських, увійшла дочка тої Іродіади, танцювала і догодила Іродові і гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі, хоч би й половину мого царства. Вийшла вона і каже матері, що я маю просити? А вона ж відповіла: голову Івана Хрестителя. І зараз же увійшов хутенько до царя, дівчина попросила: хочу, щоб ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя. Цар вельми засмутився і задля присяги гостей не хотів їм відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову у в'язниці і приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ірода і розповіли йому про все, що робили і чого навчали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.